Що тобі хочуть передати вищі сили? Давай подивимося. Це послання для тебе. Обов'язково пиши у коментарях свої загальні запитання, пиши слова «приймаю». Та давай подивимося, для кого це послання, так? Знаєш, ти зараз як в тумані знаходишся, і на це варто звернути увагу, тому що ти як наче одержима якимись бажаннями, і ти не до кінця навіть усвідомлюєш, навіщо тобі ті бажання. І ти просто хочеш, і ти не розумієш, звідкіля ці бажання до тебе приходять. Насправді, зверни увагу на своє дуже близьке оточення. Тому що зараз відбуваються такі речі, коли тобі намагаються нав'язати ті твої бажання. Для тебе це підказка звернути увагу на цих людей і відокремити те нав'язане від свого. Тому що ти живеш не своїм життям і ти витрачаєш ту енергію свою взагалі на інше життя. Ти себе втрачаєш поступово. Що тобі передають? Тобі зараз передають, знаєш, звернути увагу на те, чому в тебе зараз такі блоки у житті. В тебе закриті всі дороги. І закриті дороги, вони не просто так закриті. В тебе таке відчуття, як наче ти не просуваєшся, стоїш на місці, все руйнується. І дуже багато виникає якихось спокус, і поруч з тими спокусами багато піднімається страху. Для тебе це є попередженням. Попередженням, на яке варто звернути увагу. Це можуть виникнути дуже великі в найближчий період часу труднощі, і з ними необхідно працювати. Давай подивимося. Знаєш, до тебе прийде та ясність, коли ти звернеш увагу таки на своє життя, на те, що відбувається. До тебе прийде ясність того, що ти намагаєшся взяти не своє. Знаєш, проявляється така жадібність, і ти захочеш звільнитися від того, і ти захочеш, як наче, знаєш, так скинути з плечей це все, що нав'язане, бо воно тобі не потрібне. Ти захочеш вийти із того туману і стати людиною, яка має керувати своїм життям самостійно. Дуже важливо вийти із тих ілюзій, в яких ти зараз перебуваєш. Можливо, варто звернутися до спеціаліста за чисткою.